Казка "Вершки та корінці". У давнину, коли навіть міст на землі ще не було, біля самого лісу, на краю села, жив собі один чоловік. Був він веселим та працьовитим. Всю весну, літо та осінь він працював. А взимку борщ та кашу їв і квасом запивав. В лісі жив ведмідь. Не працював і будь-яких запасів не робив. Тільки що осінню готував собі житло, барліг, лежав в ньому всю зиму та й лапу смоктав. Позаздрив ведмідь чоловіку. Прийшов якось до нього і каже.
Сусіде, давай но з тобою дружити.
Та як же з тобою дружити? Ти ведмідь, лісовий звір і для людини дуже небезпечний, сказав ведмідь.
Ні. Я ж не вовк і не лисиця. Якщо сказав дружити, то свого слова дотримаю. І нумо почнімо разом працювати.
Ну, гаразд, будемо друзями. І ось навесні, коли настав час, каже чоловік ведмедю. Якщо навесні добре попрацювати, то восени ми матимемо врожай багатий, тому, ведмедику, нумо з тобою поле орати. Чоловік ззаду йде, порається з плугом, а ведмідь попереду, плуг на собі тягне. Зорали вони все поле. Не звикли до такого ведмідь так втомився, що відразу після роботи на полі розтягнувся.
Добре ми з тобою сьогодні попрацювали.
Каже чоловік.
Приходь, ведмедику, і завтра. Будемо поле насінням засівати.
Тільки одразу домовимося, як ми врожай будемо ділити, чи все порівну, чи все навпіл, чи комусь вершки, а комусь корінці дістануться.
Як це порівну?
Подумав ведмідь.
Я ж набагато більше чоловіка, мені врожаю має дістатися більше. І ще не зрозуміло, як щось внизу під землею вирости зможе. Я, мабуть, вершки собі візьму.
Сказав ведмідь. Ну, гаразд, погодився чоловік, нехай тоді будуть вершки, а мені корінці дістануться. Зрозумів він, що ведмідь обдурити його захотів, і вирішив ріпу сіяти.
Як сказав, так і зробив. Наступного дня друзі засіяли все поле ріпою. Восени настав час урожай збирати. Уродилася ріпа велика, жовта, солодка. Зібрали вони весь урожай у велику купу. Поділили, як домовлялися. Чоловік собі корінці, коренеплоди забрав, а ведмідь вершки бадилля від ріпи. Приніс ведмідь вершки до себе в барліг і приготувався добре поїсти. Спробував він перший вершок, другий, пожував, не до смаку йому бадилля. До хати чоловіка підійшов, дивиться, а чоловік напарив солодкої ріпи, їсть і прицмокує від задоволення.
Дай но спробувати, який корінець на смак.
Чоловік дав йому ріпи. Ведмідь з'їв і заревів.
А, обдурив ти мене. Твої корінці солоденькі, а мої вершки на смак, як трава.
Розлютився, зрозумів, що обдурив його чоловік. Потопав ведмідь у ліс, заліг у свій барліг, від голоду лапу в рота сунув, ледве заснув та й проспав усю зиму. А поки ведмідь лапу смокче, ми з вами згадаємо, що саме посіяли ведмідь із чоловіком на полі. Огірки, репу, помідори. Правильно, вперше на полі вони посіяли ріпу. Підписуйтесь на наш канал та дивіться казку далі. Прийшла весна, ведмідь із барлогу виліз, худий, голодний і злий. До чоловіка знову прийшов.
Ну, чоловіче, я тепер розумнішим став. Не обдуриш ти мене більше. Домовимося, що цього разу вершки твої, а корінці мені дістануться.
Добре, ведмедику, каже чоловік, нехай і цього разу все буде так, як ти вирішив. Наступного дня вони зорали знову поле. Потім засіяли. Тільки вирішив чоловік цього року не ріпу, а пшеницю сіяти. Виросла пшениця висока, колосся велике та повне. Настав час збирати врожай. Скосив і обмолотив чоловік колосся. На млин відвіз, муки намолов.
Взявся і ведмідь за свою частину врожаю, соломи з корінням насмикав цілу купу і відніс все до лісу, до свого барлогу. Сів на пеньку, відпочиває радісний, вирішив скуштувати. Соломки пожував – несмачно. Пожував корінців – ще гірше. До хати чоловіка підійшов, дивиться, а чоловік із муки пирогів напік. Їсть і прицмокує від задоволення.
Та що ж це таке?
Заревів ведмідь.
Візьму вершки, вершки не годяться. Візьму корінці, корінці не їдяться. Якщо вже голодувати, то краще не працювати зовсім.
Розкидав ведмідь всю солому по полю, заліг у свій барліг і вирішив з того часу більше з чоловіком не зв'язуватися. Запам'ятайте, мої любі, ніколи не треба вважати інших дурнішими за себе. Не можна хитрувати і обманювати. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте ділитися нашими казками зі своїми друзями.